Вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас 31 грудня 2024 року, тобто вже у нас скоро буде новий рік. Я хочу побажати в наступаючому новому році всім щастя, здоров'я, добробуту, мирного неба над головою. І окремо хочу подякувати тим військовим, які боронять Україну, захищають нас і наше спокійне життя у містах, наші сім'ї. Хочу побажати їм і нам з вами якомога найшвидшої перемоги у цій війні, щоб ми відстояли свою незалежність. І хочу побажати, щоб наші воїни якнайшвидше змогли повернутися до своїх сімей і до тих справ, якими вони займалися до війни. Сьогодні знову відео про ремонт опелів. Останнє в цьому році, але не останнє в принципі. Тож бажаю гарного перегляду. Всіх зі святами!
Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі корчик, ось такий Opel Vectra C. Dory Style. Не знаю, який рік, третій, четвертий. Все світиться. Всюди тюнінг. Притягнули цю машину з проблемою. Вона не хоче газуватися. Вона майже не реагує, погано реагує на педаль газу, на педаль акселератора. І має тут, <clears throat> робила діагностику, має перелік помилок, а саме цеп датчика переключателя положення педалі дроселя заслонки P0122, P0222. На цій машині начебто міняли дросель, купляли новий, потім з двох один збирали, не знаю навіщо. Але факт заключається в тому, що машина на холостих не працює, вона глохне. І на газ майже не реагує. Я машину щойно, ну, на холодну вона ж якось завелася. Типа підтраювала, бухтить, бухтить. О, зараз газується. Погано розгазовується. Я машину прикурив від свого автомобіля. Зараз спробую трохи прогріти її, щоб скло відмерзло. І пережиною буду займатися. Як ви думаєте, що з машиною може бути? Пишіть в коментарях, а ми погнали ремонтувати. Зараз покажу, як вона на прогріту заводиться.
Задирає оберти. І потім глохне. Це я педальку не натискаю. Я думаю, що треба полізти спочатку до дроселя. Зняв патрубок з дроселя. Що ми тут бачимо? Дросель тут місцями покорежений. Тут механізм розвальцовувався, вскривався. Тому зараз просто підкину інший дросель, щоб виключити з ним проблеми. Замінив дросель. Машинка газується. Чудово газується, але її ковбасить на холостих. Бачите, на холостих вона глохне. Тобто треба підтримувати оберти. Щось ще не так з цією машиною. Давайте параметри подивимося. Поки спробую її потримати десь там на тисячі півтори. Щось не так і чек світиться. Читаємо помилки, дивимося параметри. Після заміни дроселя видало всі помилки. Бачите, у нас є помилка по мап-сенсору, поза діапазоном. Машина розколбашується і потім, ну, коротше, її підтраює. Давайте спробуємо подивитися параметри мап-сенсору. Значить, дивіться, що у нас пише. Пише мап-сенсор 160, 170 кілопаскаль і барометричний тиск мінус 400. Ну, розходомір показує зараз плюс-мінус нормальну інформацію. Але, до речі, я <clears throat> коли відключаю розходомір, машина починає працювати на підвищених обертах, але працює стабільно. От давайте з цим розберемося, що у нас тут має бути. Ще раз прочитав помилки. У нас рандомні пропуски запалювання. Я думаю, що вони пов'язані якось з повітрям. І ще одна помилка по мап-сенсору з'явилася. Тож перевіряємо. Подивився на схемки. Якщо я на тому правильно розуміюся, то це у нас має бути мап-сенсор, а це у нас має бути сенсор атмосферного тиску. Що у нас тут по фішкам? Три контакти. Три контакти, але зламані, але вони схожі. А не може бути у нас така ситуація, що у нас має бути отак от. Це сюди. Чи там є секрети певні?
Ну, давайте спробую поміняти їх місцями. Чи у нас щось з того вийде. Ліпше машині не стало. Вона все одно підтраює. З'явилася помилка. Вона один раз я її ловив. Замінь блок керування двигуном. Масові пропуски запалювання. Давайте блоки вимірювання подивимося ще раз. Барометрично у нас в мінусах. МАП-сенсор 200. От що так відбувається? Барометрично в мінусах. Дуже дивно. Не знаю, як варіант, ще можливо поміняти блок керування, тому що, ну, чому тут 200 кілопаскаль, тут мінус 400, це зараз машина не заведена. Я можу поміняти зараз місцями знову, як все було. І, скоріше за все, так і залишиться. Давайте одразу подивимося. Зелений, коричнево якийсь і чорно-білий з цього боку. А з цього боку синій, коричневий, чорно-червоний. Це я по схемам потім гляну, що є що. Ну і номер у нас тут 244 26 679. А тут 244 26 679, начебто. Те саме, так вони що, однакові? Вони однакові чи що? Тю. Так може. Так, а ну треба ще в каталог запчастин залізти. Невже вони однакові? Дивіться, обидва відключені. МАП-сенсор показує 5, барометричний показує 3000 КПА. Давайте підключаємо барометричний. Що не тримається, відламаний. Підключили. І у нас показує мінус 400. Це бред.
Підключаємо цей. Теж фішки немає. Підключили. Цей показує 206. Міняємо місцями. Тепер це типа має бути барометричний. Мінус 300. Той показує 5. А цей підключили, показує 206. Тобто показники майже не міняються, але барометричний тиск від'ємний. Пішов я дивитися, які там мають бути запчастини. Відкрив каталог. Значить, дивіться, що у нас є. Датчик тиску на впуску. У нас він показує номер 127 87 705. Це у нас він який дев'ятий. Де він у нас дев'ятий? Ось він дев'ятий. Ось він. І є датчик 18. Вони начебто схожі. Датчик барометричного тиску. Але у нього код 244 266 79. Давайте подивимося, що у нас там було. MAP сенсор. Manifold Intake Absolute Pressure. Дивіться, що у нас тут? Зелений, чорно-білий і коричнево-білий. Це MAP. Датчик атмосферного тиску у нас іде синій, коричнево-червоний і чорно-червоний. Начебто вони.
Продовжую роботи по Vectra C 2.0 Turbo. Дивіться, зняв розходомір, закрив, а машина десь сосе повітря. Вона все одно працює. А так не має бути. Треба гнати машину на димогенератор і шукати підсос. Машина без повітря має заглохнути, а вона не глохне.
Сосе десь чи то з-під дроселя, чи то десь з-під клапанної кришки, я не можу зрозуміти. Ну, в будь-якому випадку це до мотористів. Ну і цей датчик міняти, він показує неадекватний атмосферний тиск. У мене все. Машину буду віддавати, бо мені тут нема що більше робити з нею. Отаке відео. Результату від мене майже немає, окрім заміни дроселя. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!